Згідно наказу Міністерства транспорту та зв'язку України 17.11.2009 року під час розрахунку тарифу загальний обсяг транспортної роботи та загальна кількість перевезення пасажирів, у тому числі з урахуванням пільгових категорій пасажирів, які відповідно до законодавства користуються такими правами, обґрунтовуються перевізником на підставі фактичних показників роботи або встановлюється за результатами обстеження пасажиропотоків. Всім нам відомо, що перевізники не ведуть обліку виданих квитків, а якщо ведуть, то вони є неточними. Перевізник не видає людям квитки, а коли видають, то роблять це по-хамськи і пачками. Тому у громади немає довіри з метою встановлення обґрунтованого тарифу. На зазначені послуги повинно бути проведене обстеження пасажиропотоків із залученням громадськості, інститутів громадського суспільства, громадськими організаціями у зв'язку з тим, що цього не було проведено. Пропонуємо відмінити рішення виконкому, провести обстеження пасажиропотоків із залученням громадськості. Пропоновані розрахунки перевізниками повинні бути перевірені незалежною аудиторською компанією, зобов'язати перевізників обілечувати пасажирів, забезпечити фіскальний облік, зобов'язати перевізників дотримуватися затвердженого розкладу руху, передбачити можливість безкоштовного провезення школярів з 7 до 9:00 та з 13 до 18:00, передбачити можливість безкоштовного перевезення пільгових категорій з 9 години до 15:00, обладнати автобуси GPS-ом. Громада, прошу проголосувати за звернення. Ну, якщо є якісь доповнення, просто ви можете підкоригувати. І...